Салом Перший молитва за усіх чоловіків Божих. Блаженний чоловік, який не взяв участі в Раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями але його бажання. В Господньому законі, і над Його законом Він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя, якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних не так вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді. Ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.